Зустрічаються двоє друзів. Один: "Привіт, як справи?" "Привіт. Та ось знервувався весь, дівчина кинула. Може, ти щось порадиш дієве, як можна її розлюбити?" "Є один перевірений спосіб. Постав на будильник її голос." Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Розо Марківно, а що таке досвід? Це коли замість запитань що, де, коли спадає на думку тільки одне запитання – навіщо? Дивно, дружини завжди точно пам'ятають день весілля, а чоловіки, як правило, забувають. Чим це можна пояснити? Усе дуже просто. Ось ти завзятий рибалка. Скажи, ти пам'ятаєш той день, коли зловив першу рибку? Звісно. Ось бачиш, а рибка, напевно, вже забула. На терасі шикарного ресторану вмощується велике сімейство. Батько, мати, дід, брати, племінники тощо. Дістають із сумки ковбасу, сир, судочок із котлетами, миску холодцю, хліб, помідори, пиво, горілку. Підходить офіціант. Що будете замовляти? Пляшку води принесіть і 9 склянок. Через хвилину приходить директор ресторану, звертається до голови сімейства. Послухайте, шановний, тут ресторан. Та це я бачу, а ви, власне, хто такий? Я директор ресторану. А, ось це ви дуже доречно підійшли. Я якраз хотів поцікавитися, чому у вас музика не грає? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Тривають випробування нових ліків. Пацієнти поділені на дві групи – дослідну і контрольну. Один із пацієнтів заходить до лікаря. Докторе, чому ви замінили мій препарат? Лікар дуже обережно. А що змушує вас думати, що я його замінив? Розумієте, раніше, коли я кидав ці таблетки в унітаз, вони плавали, а тепер раптом стали тонути.